Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні Майнкрафт. Сьогодні мав бути продовження FC24 Mobile Challenge, але я просто забрав два мерчерано, 7 тисяч гемів і все. І я вийшов просто, мені 6 мільйонів не потрібні. Так, я казав, що ми будемо робити запаси. Треба тихо, треба трошки курей повбивати, тому що в мене їх щось забагато аж. Так, кури, трохи вас здається повбивати. Але великих. Великих, бо малі хай ще підростуть, тут яйка трохи. Добре. Яйка мені потрібні. Так, велика одна. Зараз друга. О, зараз з трьох ударів вбивається одна курка. Кайлом швидше я не буду кайлом. Я краще насіниною буду вбивати. Давай ось цю три, все вбив. Треба трошки повбивати цю ще. Один, два, три. І ще якусь. Наприклад, ще ось цю. Давай, давай, давай. Куди втікаєш, куди втікаєш? Це, оця з чотирьох ударів багато. Тепер ось ця. З трьох теж. Як і всі, майже. І хай трошки. Ну і ось, ой, я нечайно одну приручив. Нічого. Так, і ось ця остання буде. Де вона, де вона, де вона, де вона? Я її загубив. Здається, це ця, але та, це ця. Вгадав. Курка, ну маленька, ну не виходь, будь ласка, ну добре. Ну добре, одна може вийти. Ну, дві, це три вже забагато, три забагато. Мені потрібна одна зернинка, одна зернинка, одна насінинка. Насінинка, будь ласка, одна. Одна тільки треба, щоб їх назад приручити. Бо вони поки не втікли, там вже одна втікла. Одна не дуже страшно. О, є. Все, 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 все. Фух, а де ще одна ваша? О, всі троє. Ура! Всіх зберіг. Всі заходим, заходим, ніхто не виходить. Все молодці. Все молодці. Тепер я вас вийду, всіх загрив. Швидко біжу, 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 втікаю і фух, все. Підвал ми доробили вже. Запаси я зараз йду трохи пережарювати. Запаси зроблю і треба кам'яну руду. Ну, кажу кам'яну, залізну руду шукати. Шість вхідні матеріали і паливо, що буде? Дошка одна. Ну добре, я зараз йду або нарубаю, або ще знайду. Тому що це хай буде ще. І ще що. І ще щось має бути. Ось ще хай курка ця пережариться. І, напевно, цікаво, паросток берези, вони пережарюються, здається, так. Йду тепер до пічки. Все. Паростки пережарюються, пережарюються, добре. Але вони швидше закінчуються. Ставлю ще одну. Але я ще маю дві Колода з берези. Обідрана колода з берези. Тут паростки швидше закінчуються, але я ще маю дві колоди, тому я думаю, що мені має вистачити. І я може ще на пірі, але я не думаю, може ще бути, що на пір'ї пережарюється, але це не знаю, це під знаком питання. Потім подивлюся. На цьому точно жариться. А ну я подивлюся. Жариться на пір'ї? Ні, не жариться. Ну добре, думаю, що на цьому має дожаритися все. 7 і 8. Все. Якраз все рівно дожариться. Добре, класно. Ідеально, 8. Тепер треба дорубати трошки берези і зробити ще скриню, щоб туди поставити свої запаси. Запаси. Ну, кайло воно довго добувається, але я не хочу нову сокиру крафтити. Тому 2, 3, третю. Ну, давай третя. Це вже скільки? Це 12. І тепер вже 16, здається. 16, так, 16. Якраз, здається, на дві скрині, бо одна скриня 8, а дві, значить 16. Зараз я перекрафчу і подивлюся. А в мене ще є? В мене є ще дві паростки берези. Добре. Це ще хай потім буде, я ще на них щось пережарю. Одне. Зроблю дошки. 16, раз, два, три, чотири. І що там? Скриня. Скриня дві. Так. Якраз рівно дві. Йдемо. Зараз поставимо туди дві скрині. Не знаю, десь. Ось такий у нас підвал, хто не бачив минулих серій. Підписуйтеся, ставте лайки, щоб не пропустити цікаві відео. І хто не бачив минулі серії, подивіться. Там дуже цікаво. Так, ставимо дві скрині замість. Замість чого? Я не знаю. Замість білої вовни. Сюди дві, вони з'єдналися, і туди можна ставити пережарене. Це три. Ой, вісім курки, вісім курок, пережарених курок. І все. Це хай буде, я це колись з'їм. Я зараз голодію вже і з'їм. І що ще можна поставити? Та й все. Йдемо наверх, і там будемо ще десь залізо, мені потрібно печеру і залізо шукати. Печера може бути десь. Навіть не знаю де. Печера може бути. Ну, я її шукав вже в попередніх серіях, але її ніде не було, я не знаю. У мене тут в цьому районі нема ніяких печер. Так, я не знаю, може, десь в підвалі своєму покопатися нижче, може, знайду.
Бо я сам ще не знаходив. Тут десь має бути, але де вона є, я не знаю. Чесно, я не знаю. Так, де вона може бути? Тут тільки є тростина. Тростину я собі заберу. Скільки тут? Десь 9 кусків. 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Так, як я і казав, 9. Але я не знаю, де печера. Ну, я не знаю, де вона печера. О, дивіться, це що? Я думаю, що це якась акула нова, а це просто я забув, як його звати. Вже, здається, темніє, я йду посплю. Тому що я не хочу, щоб мене хтось бив, якийсь втопленик чи якийсь зомбак. Бо тут вони дуже часто. Тільки головне не забути, де ще моя квартира. Ой, ну, таке, не квартира, а хата. Бо це хата, квартира це, напевно, коли багатоповерхівка. А в мене одноповерхова. Тут я хотів вже давно зрубати це дерево, але ніколи його не зрубую. Воно ще буде стояти, даю вам спойлер, воно ще буде стояти десь 9 серій. Я його ще не зрубаю, тому що я ще не додумаюся його зрубати. Воно буде там висіти, висіти, висіти і висіти. Так, в мене є вугілля до пережарення ще. І сходи з берези є. Ще на цьому можна пережарити, і в мене є одне залізо, не пережарене, не оброблене. Мені його не треба зараз ставити. Я його поставлю, коли я ще знайду куски. Так, ідемо лягати спати, але ще не можна. Треба зробити ще одне ліжко, поставити в підвал на всякий випадок. Але це не зараз. Це нам зараз хочеться печеру знайти, але я не знаю, де вона. Ну, вже можна лягти спати? Ні, ще не можна. Коли можна бути? Десь через 5 секунд. Раз, два, ну на два. За 2 секунди. Так, все. Я не знаю. Давайте ще десь пошукаємо, де вона може бути. Може покупатися десь. Бо я її знайти вже довго не можу. Я вже шукав її, всюди ходив. Але я її не знайшов. Я коли за насінням ходив, шукав її, теж не було. Так виглядає дах моєї хати, як ви бачили, там є ось так. Там є дошки і є, ну, і кругляк. А кругляк верх дошками забудований. Так, я ще не хочу їсти. Я не знаю, яйка. Я йду яйка повилуплюю. У мене ще є 4, ставлю до всіх. І так, йду. Яйка трохи може вилупиться. З 12 яйок, напевно, вилупиться трошки.
Ціпенят. Ціпок. Так, скільки в мене ще? 14, ще 2. А ну 1, 2, 3. 3, аж 3, 4. Здається, 4 або 4 або 3 мені вилупилося ціпоньки. Ну це добре, бо це, ну, це багато. Це мені подобається. Я би ще вбив одну. Ходи сюди. Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди. Все вбив. Зараз я ще її поставлю на пережарку. Так, і ще одне яйко. Зразу його вилуплю. І нічого не вилуплюється. Ну нічого, насіння. Ходіть, всі загрилися. Тепер біжу, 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 щоб ніхто не вибіг. Закриваю двері, закриваю двері. Так, все встиг. Ну, поставлю на пережарку ще одну курку. Курочка, ти курочка, постався на пережарочку. Все. Я думаю, що на одному паростку берези пережариться, але ні. Ну, на цьому точно дожариться. І дожарилося так. Ставимо їй. Це мені їсти. Я не відношу. Я не буду відносити, бо мені не хочеться. Печеру я не знаю, де вона може бути. Може, вона десь може прокопатися в підвалі ще нижче. Може, там буде печера десь ще нижче. Ну, напишіть в коментарях, де може бути десь печера, може, ви десь бачили, коли я проходив. Напишіть в коментарях. Ну, бо я, чесно, не знаю, я хочу шукати, але нема. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Roblox. А на сьогодні всім па-па-па-па.